Всім привіт! Мене звати Українчик. І це прогноз погоди на серпень 2025 року. У серпні 2025 року очікується доволі приголомшлива погода, але, як на мене, нас з вами важко здивувати погодними явищами. Адже від самого початку цього 2025 року погода тільки і робить, що щодня нас дивує. Зима була відносно теплою, а морозних днів було дуже мало. Пам'ятаю, як на початку лютого почав відчуватись перший подих весни, настільки тепло було. Більшість з нас подумали, що починаючи з цього року весна завжди буде починатись з лютого, а не з березня, як зазвичай. А от березень, навпаки, був доволі морозним. Добра третина березня подарувала нам ранкові і нічні заморозки. А про те, що в березні кілька разів випадав сніг, я взагалі мовчу. А потім квітень, він зустрів нас надзвичайною погодою, теплою і сонячною. Але після гарної зустрічі було немало прохолодних і дощових днів. Травень брав приклад з квітня і також дарував нам чудову погоду. Червень у деяких областях був доволі дощовим місяцем, але дощі зовсім не рятували від спеки. Липень обіцяє бути дуже посушливим і шалено палючим. Та наразі існує декілька надзвичайно важливих запитань. Чи серпень 2025 року не буде сильно спекотним місяцем, або серпень подарує нам багато дощів? А також дуже цікаво, чи не буде погодної аномалії у вигляді заморозків у серпні 2025 року. Я максимально детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується у серпні 2025 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Щиро вам за це дякую.
Тож, чи буде серпень 2025 року надзвичайно спекотним місяцем, або все ж таки дощі збалансують спеку третього місяця літа? І чи очікуються аномальні заморозки у серпні 2025 року? Одне скажу одразу і впевнено: надто сухо у серпні не буде. Згідно з даними синоптиків, у перший день серпня на більшості територій нашої країни очікуються потужні зливи та грози. Можливі пориви вітру до 30 метрів за секунду, а це вже майже ураган. Та незважаючи на такі важкі погодні умови, денна температура повітря по всій країні буде дуже висока і коливатиметься від 28 до 30 градусів з позначкою плюс. Нічна буде на рівні 19 градусів тепла. 2, 3 і 4 серпня очікується хмарна з проясненнями погода. У одних областях буде дуже сонячно, у інших частіше з'являтимуться хмари. Дощових опадів у ці дні чекати не варто. Якщо десь трохи і покрапає, то це буде легенька мжичка. Усі ці дні денна температура повітря буде триматиметься на рівні 27 градусів тепла, нічна коливатиметься від плюс 19 до плюс 17 градусів. 5 числа небо над усією країною накриє сірою, непроглядною ковдрою з хмар, але жодної краплинки ці хмари з себе не вичавлять. Вдень на термометрах буде плюс 26, плюс 28, вночі плюс 19, плюс 17 градусів. 6 серпня денні і нічні показники термометрів будуть незмінними в порівнянні з попереднім днем. Але у шостий день останнього місяця літа у більшості областей місцями очікуються короткочасні дощі. 7 числа небо буде хмарним, але дощові опади не завітають у жодну з областей. В світлі години доби температура повітря буде на рівні плюс 27 градусів. В темні коливатиметься від 19 до 17 градусів тепла. 8 серпня знову литимуть невеликі короткочасні дощі. В денний час буде від 26 до 28 градусів вище за нуль, у нічний від плюс 19 до плюс 17 градусів. 9 числа синоптики прогнозують сонячний день. Кажуть, на небі не буде жодної хмаринки. Денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу жари, нічна буде на рівні 18 градусів тепла.
10 серпня очікуються складні погодні умови. У більшості регіонів литимуть потужні дощі, і не прості, а грозові. Місцями випаде град. Пориви вітру сягатимуть 20 метрів за секунду. Вдень термометри покажуть плюс 26, плюс 28, вночі плюс 18, плюс 16 градусів. 11 числа відчутно похолодає. Середня денна температура повітря знизиться до 23 градусів тепла. Нічна опуститься до плюс 15 градусів. Опадів цього дня не буде. 12 серпня у більшості областей литимуть короткочасні грозові дощі. Денна температура буде на рівні плюс 27 градусів. Нічна коливатиметься від 18 до 16 градусів тепла. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. Останні спекотні дні літа випадають на період з 13 по 17 серпня. Дощів у цей проміжок часу не буде, лише мінлива хмарність і спека. В денні години синоптики прогнозують плюс 28, плюс 30, в нічні плюс 17, плюс 15 градусів. Починаючи з 18 числа і аж до 27 серпня вже не буде спекотних днів і дуже теплих ночей. Денна температура повітря коливатиметься від 23 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 12 до плюс 10 градусів. Опадів у період з 18 по 27 серпня чекати не варто. 28 серпня у більшості областей литимуть помірні дощі, місцями зливи. Середня денна температура повітря – це плюс 22 градуси. Нічна – 15 градусів тепла. Ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні. Наприклад, якщо на Херсонщині плюс 20 градусів, а у Сумській області 10 градусів з позначкою плюс, то середнє значення – це 15 градусів тепла. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. 29 і 30 серпня денна температура повітря підвищиться до 25 градусів з позначкою плюс. Нічна коливатиметься від плюс 15 до плюс 13 градусів. Дощових опадів у ці два дні не буде.
У останній день серпня, 31 числа, помірні грозові дощі завітають у гості до мешканців майже усіх областей нашої країни. Денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 12, плюс 10. З усього вище сказаного я роблю висновок, що серпень 2025 року буде спекотним і трохи дощовим місяцем. Усього за весь серпень має бути 7 дощових днів. Якою буде погода восени 2025 року? Коли почнуться перші заморозки і чи варто чекати на перший сніг вже у осінні місяці? Я максимально детально розібрався у цих питаннях і незабаром дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на осінь 2025 року. Скажу наперед, що перші нічні заморозки восени будуть, і стануться вони не пізньою осінню, а доволі рано. Перший сніг також варто чекати дуже і дуже рано. Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду восени 2025 року, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Щиро вам за це дякую. Отже, якою буде осінь 2025 року? Як на мене, доволі прохолодною, але не все так однозначно. Вересень від самого початку і майже до самого кінця зберігатиме теплу і доволі суху погоду. За даними синоптиків, вересень буде на диво сухим місяцем. Дощових днів очікується лише 3. Відчутні грозові дощі варто чекати у період з 8 по 12 вересня. А от близько до 20-х чисел першого місяця осені буде ще один дощовий день, але сильних дощів чекати не варто. Скоріше за все, місцями покрапає невелика мжичка. Максимальна денна температура повітря, яку можна буде відчути на собі здебільшого на початку вересня, це плюс 24 градуси. Денний мінімум – це 17 градусів тепла. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 8 градусів. Заморозків і першого снігу у вересні 2025 року чекати не варто. Зате у жовтні буде все – і сніг, і заморозки, і дуже-дуже багато дощових опадів. Зараз все розкажу.
Але до того маю величезне прохання для постійних глядачів нашого каналу, тих, хто дивиться наші прогнози щоденно. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. А тепер повертаємось до погоди у жовтні 2025 року. Отже, жовтень обіцяє бути доволі холодним, мокрим і певною мірою морозним місяцем. Дощових днів за весь жовтень налічується 15. Окрім того, у жовтні випаде перший сніг, який варто чекати у 20-х числах місяця. Перші нічні заморозки, а саме зниження нічної температури повітря до 0 градусів за Цельсієм, також відбудеться у 20-х числах другого місяця осені. На початку жовтня середня денна температура повітря триматиметься на рівні 15 градусів вище нуля, а вже з 10 числа похолодає, і вдень на термометрах можна буде побачити від 12 до 8 градусів з позначкою плюс. Нічна температура повітря, в залежності від регіону, коливатиметься від плюс 8 до мінус 1 градусу. Певно, як багато хто з вас вже здогадався, у листопаді 2025 року нас усіх чекає справжня холодрига. В денні години доби середня по країні денна температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 1 градусу. Нічна температура повітря буде на рівні від 2 градусів тепла до 2 градусів морозу. У листопаді очікуються сильні зливи, випадатиме сніг. А ще синоптики прогнозують дуже рідкісне явище, яке зветься крижані дощі. Це і не град, і не мокрий сніг, а дуже-дуже холодні дощові опади, які утворюють після себе таку ожеледицю, що по вулиці можна пересуватись лише на ковзанах. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку даному відео, а також напишіть в коментарях, з якого села, міста або області ви нас дивитесь. Щиро вам за це дякую.
Отже, яким буде листопад 2025 року? Як на мене, останній місяць осені буде доволі прохолодним, адже кількість днів, коли температура повітря підніматиметься до плюс 10 градусів, можна перелічити на пальцях однієї руки. А загалом середня денна температура повітря по країні коливатиметься від 2 до 7 градусів вище нуля. Нічні показники термометрів нерідко фіксуватимуть мінусову температуру. Додайте до усього цього крижані дощі та сніг і зрозумієте, чому я вважаю листопад холодним місяцем. На весь листопад припадає 7 дощових днів і один день, коли з неба випаде сніг. Усі інші 22 дні останнього місяця осені буде або хмарна, або сонячна погода. Перша половина листопада буде відносно теплою, адже саме на цей період припадають дні, коли температура підніматиметься до плюс 10, плюс 12 градусів. Друга частина місяця теплом похизуватись не може, бо буде дійсно доволі холодно. З усього вищесказаного я роблю висновок, що осінь 2025 року буде доволі прохолодною, з ранніми заморозками та раннім снігом. Яку погоду чекати у вересні 2025 року? Чи прогнозують синоптики першу хвилю похолодання і чи литимуть майже кожного дня шалені дощі у першому місяці осені? Або все ж таки вересень 2025 року подарує нам теплу і, можливо, навіть трохи спекотну погоду? Я максимально детально розібрався у всіх цих питаннях і зараз дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на вересень 2025 року. Забігаючи наперед, скажу, перший місяць осені не буде дуже холодним, але і надто спекотним його не назвеш. Вересень 2025 року обіцяє бути напрочуд сухим і одночасно комфортним місяцем. Дощових днів у вересні буде дуже мало. Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду у вересні 2025 року, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Щиро дякую. Отже, яким буде вересень 2025 року? Як на мене, доволі комфортним місяцем, хоча і трохи посушливим, адже дощових днів очікується лише 5. Але майте на увазі, що у ці 5 днів не литимуть сильні зливи, а так лише покрапає невелика мжичка.
У першій половині вересня денна температура повітря буде доволі теплою, приблизно на рівні 23 градусів тепла. А вже після 20 числа очікується істотне зниження температури повітря до 15 градусів з позначкою плюс. Нічні показники термометрів на початку місяця коливатимуться від плюс 14 до плюс 12 градусів, а ближче до кінця вересня нічна температура повітря знизиться до 8 градусів тепла. Перший день, коли очікуються дощові опади, це 5 вересня, але нагадую, сильних злив не буде, лише невеликі дощі. Наступний дощовий день буде не скоро, а аж через 15 днів, а саме 21 числа. Дощі 21 вересня очікуються невеликі і крапатимуть не по всій країні. 22 числа, за даними синоптиків, також очікуються дощові опади, і цього разу їх інтенсивність буде дещо сильнішою. Максимум, який з себе вичавлять хмари цього дня, це короткочасний дощ помірної сили. Потім 2 дні буде суха і сонячна погода, а вже 25 вересня дощові хмари знову накриють собою більшість областей нашої країни, після чого знову очікується дводенна посуха. 28 вересня також трохи покрапає невеликий дощ. І останній дощовий день вересня – це 30 число. Є велика вірогідність, що дощі 30 вересня будуть найсильнішими за весь місяць. А тепер я більш детально розкажу, яка погода очікується у вересні 2025 року. З 1 по 4 число денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. 1 і 2 вересня переважатиме сонячна погода, а 3 і 4 числа небо поступово почне затягувати хмарами. З 5 по 7 вересня стане трохи прохолодніше. Середня по країні денна температура – це 20 градусів тепла. Нічна, як і раніше, коливатиметься від плюс 14 до плюс 12 градусів. Нагадую, що 5 числа очікуються невеликі дощі. 6 і 7 вересня буде хмарно з проясненнями і без опадів. 8 і 9 числа стане ще холодніше, вдень буде від плюс 17 до плюс 19 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. 8 вересня буде хмарно, але без опадів. 9 числа синоптики прогнозують сонячний і безхмарний день. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую.
З 10 і по 13 вересня варто чекати підвищення денної температури повітря. Вдень на термометрах буде від плюс 21 до плюс 23 градусів, вночі буде доволі прохолодно від 13 до 11 градусів тепла. У триденний період з 10 по 13 число буде малохмарна погода, опадів чекати не варто. 14 вересня синоптики прогнозують одноденне похолодання на пару градусів, після чого, починаючи з 15 числа і аж до 20 вересня, знову пануватиме по-осінньому тепла погода. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. З 21 числа осінь почне відчуватись по-справжньому, адже температура повітря повільно і впевнено буде знижуватись. У період з 21 по 25 вересня денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище за нуль, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. Невеликі дощі очікуються 21, 22 і 25 вересня. 23 і 24 числа буде малохмарно і без опадів. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал, це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. 26 і 27 вересня небо буде сонячним і малохмарним. В денні години доби повітря прогріється до позначок в плюс 17, плюс 19 градусів. У нічні на термометрах буде від 10 до 8 градусів вище за нуль. Опадів у ці два дні чекати не варто. 28 вересня – це найхолодніший день першого місяця осені, адже вдень на термометрах буде плюс 13, плюс 15 градусів. Нічна температура повітря обіцяє бути на рівні 10 градусів тепла. До того ж, 28 числа очікуються помірні дощі. 29 і 30 вересня вдень буде плюс 15, плюс 17 градусів, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. 30 числа по всій країні литимуть сильні короткочасні дощі. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.